Шануйте пам'ять кожного солдата, за упокій ви свічку запаліть, бо маєм кожен день болючі втрати.
Ой, він мечтав, казав, дуже хотів хлопчика. А я кажу, дождешся внучка, будеш ходити з ним на морозиво водить внука. Не дождався. Да, він побачив перший останній раз, взяв внука на руки. Внучок Ілля, він навіть там щось гукав до нього, загукав, він такий довольний був. Внук похожий на діда.
Іван Дерев'янчук, стрілець-санітар на позивний «Дід», сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року помер у Запорізькій клінічній лікарні внаслідок отриманого поранення несумісного з життям. Надія, дружина Івана, розповіла, під час російського обстрілу поблизу села Старомайорське на Донеччині одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Іван отримав важке поранення у голову.
І Таня казала, мам, так, ми тобі зробимо, поведемо на комісію. Його п'ять кілометрів тягли хлопці з поля бою. Звідти, де його ранило, і там приїхала вже швидка, його забрала. От, ну, молодці, не такі були, не кидали. Гарно хлопці були дружні, вони там як брат, брати, дійсно як брати. Один за одним горою. Він, це сім днів він лежав в лікарні, вже життєдіяльності ніякої ноль не було. Він все на апаратах всіх повністю був. Не, він не реагував ні на що взагалі. Прямий удар, прямо попадання в голову. Черепа там все, все повністю. Було п'ятдесят, не дожив до п'ятдесяти.
Надія каже, що востаннє розмовляла з чоловіком по телефону восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Але діти. І він йшов вже, він там йшов на позицію. Це він от дзвонить, я йду. І він там два чи чотири дні, наскільки він йде, він вже не дзвонить, приходить, і він знову дзвонить, і що все добре, я прийшов. Він телефона не брав з собою. І він всім дітям, мені, матері, всім дзвонив. Ну, і таке прийшов такий день, що він не подзвонив ні ввечері, ні вночі, і вранці.
Надія говорить, що під час проходження строкової служби Іван служив у Югославії.
Він там був як миротворчим. То казав, теж також там дуже було страшно, дуже важко, тому що по них, так же само по них стріляли їм все, а їм не розрішалось нічого. Так як і зараз така війна. Він там і в танкові горів, казав, вискочив, ну, живий, і пуля пройшла в нього, там шрами були, ран, ранення було теж на тій війні.
сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Іван Дерев'янчук брав участь у російсько-українській війні.
Повістки йому прийшли. І він, а здоров'я не було, він такий був, він каже, що напевно я звідти не вернуся. Він сказав, все одно від мене не відчепляться, я все одно піду, рано чи пізно мене заберуть.
Іван Дерев'янчук воював на Донецькому напрямку. Надія каже, побратими постійно його згадують, він для них був вчителем.
Казали, хлопці, дід, дід на нього, то казав, хлопці за ним дуже гарно.
Казали, нам, нам не вистачає його, дуже гарно за ним. Він був старіший, мудріший трошки, друга війна вже він знав, совітував хлопцям, як і що треба робити.
Надія розповіла, що вони з Іваном двадцять сім років прожили у шлюбі та виховали двох доньок – Тетяну та Любов.
Ми познайомилися з ним сьомого січня на Різдво, дев'яносто шостий, напевно. Ну, був гарний молодий хлопець, так як всі хлопці, як всі молодіж уся. З першого разу познайомилися, стали зустрічатися і одружилися. Все було хорошо. Жили, трохи було важкуваті такі тоді часи, двоє дочок, важко було жити, але стали, по роботам були, заробляти почали, дітей повиучували. І на тобі ця війна.
Жінка говорить, що за ініціативи старшої доньки Тетяни родина подала петицію до президента України щодо присвоєння звання Героя України Івану Дерев'янчуку.
Маємо вже почти дев'ятнадцять тисяч, мабуть. То ну, зараз дуже важко збирати, бо вже ну, чим далі, тим менше знайомих, менше ну, таких. Вже не знаємо, де яких кого просити. То мені не весело жити вже ніяк. Кажуть, а, пройде время, забудеться. Та воно ніколи не забудеться. Просто так, я не знаю, я прийду, ця фотографія в мене стоїть, я прийду з роботи, мені важко на душі, з ним побалакаю, сяду. Ну так в очах в мене все стоїть, як він пішов, як привезли, як ховали, як все. І, і даже, ну, даже часом мені кажеться, що він вже загинув, що мені кажеться, що він ще позвонить, що він десь там є, і він набере і позвонить.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
Таке відчуття є часто.